У нас сьогодні конопля, яку ви довго чекали. Це по рахунку буде 16-й віджим. Я буду сам перший її віджимати разом з вами. Минулий раз ми віджимали насіння маку. Глянули попередню жирність коноплі десь в середньому від 40 до 45%. Нагадаю, що ми виготовляємо ось такі преси для віджиму олії. До кінця літа у нас діє знижка 5%. Можемо комплектувати діжками 1,5 літра, 3 літра. Появилась перша в Україні у нас діжка на 5,5 літрів збільшеного об'єму, дерев'яна. Також може бути капролонова 3-літрова, може бути електрична маслостанція. І появились у нас такі ось гідравлічні розподілювачі. Це для того, щоб під'єднати нам декілька систем. Можна зробити один прес, два преса, три, чотири це максимум, можна запитати. І так, почнемо з того, що ми використовуємо синтетичний мішечок. Завжди з діжкою у нас в комплекті йде лляний мішечок, їх два штуки. Це рахується як розхідник. Ну а в даному варіанті ми використовуємо синтетичний. Можете глянути, я на ньому вже віджимав, ну не знаю, більше 20 циклів. Якби синтетичні мішечки витримують більшу нагрузку. Так. Процедура у нас стандартна. Засипаємо наше насіння. У нас тут 1,5 кілограми. Конопля може не завжди бути легальною. В нашому варіанті у нас все легально. Купили ми дане насіння на нашому продуктовому ринку. Багато хто в нас запитує, де ви берете насіння. Купляємо в наших фермерів на ринку. Це вже по рахунку 16 віджим. Так, 1,5 кілограми. Так, буде в нас на стик, майже під самий верх. Так. Перед віджимом завжди перевіряйте хомути, затяжку хомутів. Перевірили, все, хомути підтягнуті, можемо віджимати. Так, спочатку прижимний дерев'яний поршень. Дивимось по висоті, що у нас підходить. Може підійти менший блін і металевий. Дивимось, щоб все у нас відцентрувалось, все було по центру, ніде нічого не закусило. Глянули. Так. Плавно будемо давати тиск. Почнемо, я думаю, з 10 тонн це все. Нагадаю, олія минулий раз пішла в діапазоні від 10 до 12 тонн. Ну, Конопля, я дивився, вона теж жирна, то думаю, десь від 10 до 15 тонн піде. О. Тяжко продавлюється. Але у нас електрична маслостанція, нам нема чого переживати. <laughs> Так, у нас вже 10 тонн, вам не видно, я вам буду озвучувати. У нас вже 10 тонн. Піднімемось до 11. Так, 15 тонн. О, чуєте? Зашипіла олія, значить, зараз десь піде. 17 тонн. Журчить, журчить. Так, піднялись до 20 тонн. О, на 20 тоннах, на 20 тоннах пішли в нас перші каплі. Так. Піднімемось до 25. Ну, непоганий напор. Глянемо на годинник. За годину часу прийдемо, подивимось, яка кількість у нас набігла. Зробимо другу перезакладку для експерименту. Пройшла в нас годинка часу. За цей час скинемо тиск. За цей час набігло у нас трошки більше, ніж 300 мл. Так, зараз виймемо мішечок. Буду вам вживу процедуру показувати, як це все проходить. Витягнемо наш мішечок. Так. Ось так. Є. Багато хто запитує, не знає, як мішечок виймати. Ставляться дерев'яні підставочки під саму діжку. І все. Принцип той самий. Зверху даємо тонаж. Просто руками ви його не виймете. Навіть за допомогою пресу це все виходить скрипом, настільки все спресовується. Так, є. Все, давайте зараз заберемо це все. Давайте глянемо, наскільки стислось саме насіння. Бачите?
Наполовину воно розчавилось. Ну, ради експерименту зараз відіжмемо другий раз. Дуже багато запитують, чи жирний мішок. Дивіться. Взагалі віджимає повністю. Просто беремо, перетрусили. Все при вас роблю. Вживу. <laughs> Так. Загружаємо. Мішечок я складаю конвертом. Багато хто закручує. Я все по-простому роблю. Конвертом склав. Поршнем першим прижав. І знов до нашого пресу. Нагадаю вам, що ми віджимаємо насіння коноплі. Це друга частина у нас відео. Першу можете побачити, раніше там все показано, розказано. Так, все виставили, відцентрували. Піднімаємо наш шток догори на маслостанції. Так, в нас олія за першим разом пішла на 20 тоннах. За другим разом, думаю, такого не буде. Будемо давати зразу 25 тонн. Чому? Бо тому що перший раз олія вся, яка була в насінні, вона вся вийшла. За другим разом її тяжче продавити. Так, 15 тонн, 20 тонн, 25 тонн. Потихеньку будемо тримати в цьому діапазоні 25, 27. Нагадаю, що я перший раз з вами віджимаю насіння коноплі. До цього я його ні разу не віджимав. Так, піднялись до 30 тонн. 30 тонн у нас. А олії ще нема. Так, 35 тонн. 35 тонн. Ну, слабенько, слабенько. За другим разом не хоче йти. Так, 35 тонн, 36. Почекали ми пару хвилин. На 40 тоннах в нас пішли перші краплі. Ну, вже тяжче їх продавити. Тяжче продавити. Ну, але нагадаю, що у нас іде експеримент, скільки за другим разом у нас вийде віджати. За першим разом більше 300 мл ми віджали. Так само дамо годинку часу, побачимо.
Нагадаю вам, що ми віджимаємо насіння коноплі, це вже в нас другий цикл. За першим разом ми віджали трошки більше 300 мл, десь 305-300, десь в цьому діапазоні. За другим разом віджали плюс 50 мл. Це в нас експеримент, ми хочемо побачити, скільки за другим разом відіжмемо. Так, скинемо тиск, зважимо, скільки у нас це все вийде в грамах. Але перед тим ще зільємо самого донця, ще, думаю, пару грам буде в самому донці. Так. О, тут взагалі нічого немає. Буквально пару крапель. Та вже їх не будемо зачіпати. Поставимо вагу, зважимо. На вазі в нас 410 грам, мінус сама тара 70, ітого 340. Якщо брати, ми вже попередньо порахували, якщо брати у відсотковій пропорції, це виходить 23%. І так, ми показали, що в нас є, які преси, електрична маслостанція, діжка. Кого зацікавило, номер телефону є в шапці профілю. Завжди телефонуйте, ми за консультації грошей не беремо, не бійтесь, телефонуйте, ми все розкажемо, пояснимо. До зустрічі!